Так, депортують українців з Європи чи не депортують? Давайте розберемось, бо після останнього відосу є дуже багато питань, люди не розуміють, що відбувається, там роздувалова це чи не роздувалова. Розкажу вам про реальні випадки і причини, коли людей депортують, і дві основні причини скажу, за що можуть депортувати з Європи в Україну. Розповсюджуйте, поїхали, розбираємося, як це є насправді. Отже, є дві основних причини, за що вас можуть депортувати. Перше, це ви влізли в якусь кримінальну відповідальність в Україні. А зараз у вас може бути дуже багато всякого, бо там купа різних законів, багато чоловіків і виїхали нелегально і так далі. Зараз це розберемо. Друга причина. У вас є якийсь кримінал в Європі. А щоб ви розуміли, кримінал в Європі – це в Німеччині може бути давно не оплачений штраф за парковку просто, який ви пропустили, чи забули, чи а, десь не оплатили комуналку, чи джоб-центр десь вас доганяє, чи хтось дізнався, що у вас були додаткові баланси на картках. У мене про це є попереднє відео, і ви їх не заявили, коли заїжджали на допомогу за кордон, на прихисток. І третя причина – ви можете представляти небезпеку для закордона. А щоб ви розуміли, зараз така тенденція відбувається, що на ярмарках, от в Німеччині роблять ярмарки, і там ставлять спеціальні шлагбауми, спеціальний захист, щоб не в'їхав ніякий автомобіль, нічого не відбулось, і витрачають, ну, ви ж самі знаєте, що там відбувається в країнах, де дуже багато різних іммігрантів, що вони на машинах туди в людей в'їжджають і різні провокації роблять. І зараз витрачається по три мільйона. По три мільйона європейських вічно-зелених на те, щоб захистити ці ярмарки. І туди підпадають просто всі українці, які щось роблять не так, як там за правилами. От хто ще з українців не встиг адаптуватися до того, як воно там все працює і так далі, то от ви підпадаєте по цю історію. І знову ж таки проблема з документами, з реєстраціями, з легалізаціями. Оця от вся штука. Чого це відбувається, я дуже детально в попередньому відео розказав. Тут коротко про це, але давайте по пунктам.